Ч Т У поповнюється новими тролейбусами. Ми вже розповідали про перші три барвінки. Їх отримали двадцять дев'ятого листопада. Декілька днів електромашини проходили регламентні роботи. За цей час серед пенсіонерів топ-темою стало питання, коли ж почнуть працювати і по яким маршрутам поїдуть нові рогатики. Без показових презентацій, перерізання червоної стрічки, перші три новенькі барвінки вийшли працювати на перший тролейбусний маршрут. Прямуємо з зупинки проспект Миру у напрямку площі. Салон заповнений. Дехто, схоже, навіть не звертає увагу на новий тролейбус. Їде та й добре. Але постійні пасажири одразу називають помітні плюси нової техніки.
Ну, сиденье, во всяком случае, и приятно вообще, что все чисто, аккуратненько и не капает тебе на голову.
Кондуктор теж запевняє, у новому рогатику працювати зручно і комфортно.
Тихо едет, комфортно работать. Ну и люди как-то приветнее в транспорте новом.
Поки рогатики працюватимуть на одиничці, але попередньо у Ч Т У запевняли, що відійдуть від практики закріплення тролейбусів за маршрутами, і нову техніку можна буде зустріти у всіх районах міста. Зазначимо, усі десять куплених барвінків у разі відсутності несправностей мають вийти на лінію вже до кінця року.